Всім привіт, ви на каналі ZHEMYCH. Так, почалися FUTTIES. Що таке FUTTIES? Це FUTTIES це прям нереальні картки, де все дев'яносто дев'ять рейтинги плюс-мінус. Тобто картки мають дев'яносто дев'ять рейтинги. Не всі. дев'яносто шість, дев'яносто сім, все, що ви ловите, це fodder. Да, воно вам може сподобатися, ви не пишіть, кричать: "А, топ-карта". Якщо вона вам нравиться, грайте. Ну, в основному дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять це топ, все інше, що ниже, це фуфло, фодерочок, в S B C. FUTTIES вийшло одинадцятого липня. По ідеї, FUTTIES повинні вийти в кінці липня, на початку серпня, як було, як всі года. Чому так? Бо тому що повинна вийти G T A-шка в цьому році, у вересні. Контора каже: ага, раз G T A-шка виходить в вересні, значить, ми F C-шку випускаємо раніше. Фіфашка перенеслася, о, G T A-шка перенеслася, і тепер F C-шка аналогічно переве-, е, перенеслася на вересень, як звичайно, на один, на шістнадцяте чи дев'ятнадцяте вересня, не пам'ятаю, шістнадцяте вроді би вересня, і через тиждень буде full price, тобто виходить повний реліз. І так, так як контора готує всі проміки наперед, тому вона нічого не може зробити, ви самі розумієте. Є там один стрімерщик, який кричав: блін, Салах в промо і Салах пот. Контора не, не знає, що Салах буде потмом. І виходить така состиковочка, ти можеш зібрати в S B C або зловити в паках. В паках ти його не зловиш, звісно, а в S B C зібрати можеш. Контора, ну, не, не робить все в останній момент. А так, ми відволіклися і окей. Закінчились скучні тоци, нецікаві, провальні тоци, я б сказав би. Далі були нецікаві, аналогічно скучні шипшифтери, вони були чотири тижні, це максимально довго. Да, я зловив Марадону, да, я зловив ще кіль-, кільку, кілька хороших карточок, які були максимально грабельними, що досі ними граю, але це було дуже довго, затягнуто. Чому затягнуто, чому довго? Плейстайли вже вперлися вперед, тобто вже вище немає і не буде. А якщо буде, то воно вже, ну, типа, п'ять плейстайлів, да, типа, у всіх карток. Але це вже не то, ну, вони не відчуваються просто. Так само рейтинги і все остальне, вже все прям максимум. А ще до вересня грати і грати. Тому це провал. Це все за те, що е, яшники спішать. Окей, ми відволіклися, почалися FUTTIES. П'ять тижнів вони будуть тривати. Теж буде скучними, довгими моментами бісячими. Чому бісячими? В, в перших два-три тижні ви в більшості випадків нічого не зловите хорошого. Що таке хороше? Це дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. Все, що ниже, дев'яносто шість дев'яносто сім, це fodder. Да, воно вам нравиться, да, ви кайфуєте, да, ви граєте, але це fodder. Якщо ви почуєте, що хтось говорить, що fodder, не спішіть йому кричати, що, блін, ти що гониш, я не граю, воно цікаве. Похір, це fodder. Контора нас привчила до того, що грабельне тільки те, що імбове. Все, що не імбове, то воно не грабельне. Тобто не популярне. Якщо не популярне, то воно не грабельне. Якось так. З цим розібралися. Якщо подивитися аналітику, у нас минулі роки, F C двадцять, FIFA двадцять три, F C двадцять чотири, перший тиждень це такий розгончик. Контора кидає вам зубасіка обичного дефолтного, да? Вкидаємо бабулю, вкидаємо Мівіну. Мівіна — це Ямальчик. Я хейтер. Тоже може засрати в моєму чаті, похеру, Ямаль. Побачите, подождіть ще ро-, ро-, рок два. Це побачите.
Окей, ми знову відволіклися. І контора вам вкинула, а ви цих карток не отримаєте. До речі, в Вікенд-лігі я бачив два <laughs> Мбаппе дев'яносто дев'ятих, я хіревши, бо вони мене, звісно, розвалювали як дурного. <laughs> Знову відволікся, але сам факт. Е, кан- В проміку FUTTIES першій команді та не на паків карток. п'ятнадцять двадцять і ще плюс тридцять е, дефолтних карток, які були минулих промо. Це фішка футісів. Тобто в будь-якому пакі, в більшості, в, в кожному другому пакі ти получиш промо. Да, це буде не FUTTIES, але це буде промо. Хотів би я зловити, звісно, Зубасіка, але спойлер, я його не зловив. Ну це нереально, контора не дасть в перший тиждень. Далі. Далі, далі, далі. Другий тиждень це таке вже щось плюс-мінус ти вже будеш ловити. Але, але ні. дев'яносто вісім, дев'яносто, може дев'яносто вісім зловиш одну, але це не точно. Максимум дев'яносто сім. Третій тиждень, отут уже в тебе буде шанс. В третій тиждень ти вже, можливо, зловиш дев'яносто вісім, а навіть дев'яносто дев'ять. Тут смотря, як ти фартовий. А на четвертий тиждень ти вже по-любому зловиш одну карточку дев'яносто дев'яту. Це сто відсотків інфа сотка, якби ти цього не хотів, ти зловиш. Можливо, це була не та карточка, яку ти хотів би, але сам факт. В минулому році я зловив на, вроді би на четвертий тиждень, я зловив першу дев'яносто дев'яту карточку. Е, Це був Бекхем. З однієї сторони, я таки був радий, що це дев'яносто дев'ята перша, а з другої сторони, це Бекхем, який він, який він не грабельний. Мені не подобається моделька, він такий, для мене він максимально дерев'яний. Е, деякі люди не розуміють, що кожному, в кожного свій стиль гри і кожен грає по-разному. І що для когось мета, то для, то для іншого не мета і максимально дефолтна картка. Але люди, я своє бачу на стрімах, вони не розуміють, вони з мене ржуть і сміються і кажуть, ти якийсь неправильний. Та це ви неправильні, парні. Всім подобається інше. Окей. І на п'ятий тиждень вже по-любому буде що словити. А далі після футісів ми, навірно, більше всього очікуємо промо, знаєте, яке трансфери, як було у FIFA двадцять три. Більше всього, що можемо очікувати якісь промо-трансферів, новенькі трансферів, але то вже буде зовсім халепа. То вже буде зовсім боль. І так, п'ять тижнів футісів у нас впереді. На цьому все. Якось так. Зараз ви додивитесь відео до кінця. Зібрав я е, по піків двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять вісім, можливо навіть двадцять дев'ять, три, вісімдесят сім. Ви побачите зараз цей лютіший, лютіший дропчик. Тому якось так правильно перегляду. З паків я зловив три-чотири футіса, все інше за Вікенд-лігу, там в заданках і за, за саму велочку. Це побачите в окремих відео, будуть нарізки і далі, і далі, далі, далі. Ще буде одне цікаве відео, максимально полезне, максимально цікаве для тих, хто грає як я, або і гірше. Тому я максимально виложусь і розкажу все те, що вам ніхто не розкаже. Я думаю, таких відосиків взагалі немає на Ютубі. Звісно, воно, можливо, навіть нічого не набере, але похер. Мені саме головне виложити і поділитися своїми думками. А далі все буде залежати від тих людей, хто буде дивитися, як він буде додивитися до кінця, чи писати лайк. Коротше, все, я вже відволікся, якось так. Перший тиждень футісів закінчений. Сразу хочу сказати, якщо ви в п'ятницю, в суботу нічого не зловили, неділю, На протязі всього тижня, понеділок, вівторок, середа, четвер, ви теж ніхрена не зловите. Тому я паки відкриваю тільки п'ятниця, субота. Далі немає якого сенсу. Якщо ти в перші дні не ловиш, ти потім не зловиш. Е, да, є там якась доля відсотків шансу, що ти що зловиш потім, але вони шанси нульові. Як показує практика, контора, ще раз повторюється, контора в перший, другий тиждень промо нічого не дає. Тому, як би ви не хотіли зловити того самого Зубасіка, Мівіну і Мбапулічку, отако. <laughs> Якось так, з вами був ZHEMYCH. До скорих зустрічей. Це теж непогано. Це, це нова картонка, яка вийшла теж. Це перша картонка, яка вийшла. Це непогано, це теж вау. Упа, може Зубасік? А, це не ікона, це обичний ЛВ. Понятно, це турок якийсь. О, це Ялдис, опять Ялдис. Ха! Ялдис Ялдизом по, по Ялдизу. Знов Ялдис, тільки це вже... А, ні, це знову Футіс. Ха! Контора, ти, звісно, мене балуєш. Ну, ти б нашу... Ну, блін. <laughs> Ладно, не оцей. За що п'ятдесят п'ять мільйонів, не знаю. Походу, Дьокереш, походу, Гьокереш. Опа, ще один футіс, пацани, контора балує. Це вже якийсь новий, це ЦОП і... Та ладно, та ладно, опять? Ні, це, це Чан Хлаоглу. Да, це Чан Хлаоглу і, і, і... Тюрам. Четвертий футіс. Атлет, атлет, хейтер. Хейтер, що з лицом? Зловив всіх три футіса, я вже чотири. Ха! Учись Аллаха, поки міся жив. Можливо, це можливо, не знаю, хто це. Це Халанд. Це Ерлінг Халанд. Це Арсенал, це цей Едегард. Одегард. І Ван Ністерлой. Ну топ, да, писали топ. Третій, четвертий вже буде тако розганятися і давати потихеньку. Це Трент Арнольд, це вже раз шостий він падає, а то й сьомий. Як ти мені надоїв, падлюка? Ти такий фодер в СБЧ, що це страшне. Та стільки ти можеш мені падать, падла. Неграбельне. Поняли? Блін, все є, все є. Візьмемо червоненьку. Типа, фу, типа футіс, пацани. Ага. Ви тільки не говоріть нікому, але це футіс. <laughs> вісімдесят восьмий. Представимо, що то футіс дев'яносто вісім, а не вісімдесят вісім. Ні, ну дивіться, які піки прекрасні. Ух, вісімдесят дев'ять, вау. Я стільки фодера ввалив, щоб отримати картку дев'яносто дев'ятого ре-, вісімдесят дев'ятого рейтинга. По-моєму, це перемога, або вісімдесят восьмого рейтинга. Ну це просто вау. Ні, ну дев'яносто чотири це вже приємно. дев'яносто чотири це вже непогано. Ага. Але хотілося, щоб щось краще. Опа. Блін, я думав, це Зубасик якийсь там чи що. Ну це дивіться, ну це просто посмішище просто. Ага.